Ось це болото позаду мене, саме сюди збираються вкласти сімдесят мільйонів гривень. Саме тут буде славнозвісний лугопарк на березі річки Стир і навпроти новобудов, які зводять на території колишнього заводу електротермометрії. А за скільки часу планують взагалі це все зробити?
Ну, я не знаю, то ще дуже багато роботи виконати треба.
Ну там рік, два, нічого не говорили.
Приблизно. Постараємося швидше. По сходах то ще декілька днів буде завершено.
А що саме має бути? Розкажіть.
Парк має бути, доріжки, тут сходинки будуть.
Угу.
Буде пандус для інвалідів з цієї сторони.
Вітаю, друзі! Зараз ми знаходимося на місці, де незабаром нам обіцяють зробити найдорожчий парк, який тільки можна уявити. І так на цьому березі взялися рятувати дику природу за мільйони гривень. Цей мегапроект є грантовий і називається «Дике життя у великому місті. Захист і промоція дикої природи й біорізноманіття в Луцьку та Жешові». Європейський грант становить сорок п'ять мільйонів гривень, а міська рада мала дофінансувати ще п'ять. Проте мерія вирішила, що для такого грандіозного проекту, як корчування старих дерев і насадження нових, п'ятдесят мільйонів замало, тому треба додати не п'ять, а двадцять чи двадцять п'ять мільйонів з бюджету міста. І оскільки в Луцьку грошей хоч греблю гати, цю греблю вирішили гатити на березі річки Стир. Ми робимо репортаж про набережну, яку збираються в Луцьку зробити за сімдесят мільйонів гривень. Скажіть, будь ласка, чи доцільно зараз?
Ні, звичайно, ні. Ні, не, не, не на часі. Не на часі, навіть дуже не на часі, я б сказала.
Угу. Отож, щоб окультурити берег річки, любителі природи заходилися освоїти як мінімум сімдесят мільйонів гривень. Ну, це на сьогодні, адже хто знає, які додаткові витрати з'являться в ході виконання робіт.
Я рахую, що то, мабуть, там, мабуть, процентів сімдесят відкату.
Але давайте детальніше про те, що тут має бути і кому усе це потрібно. Територія берегу чималенька, яку зараз вивільняють е, з-під рослин. Погодьтеся, це напряму суперечить меті гранту, який нібито спрямований на порятунок дикої природи. А далі, в принципі, ідея проста – окультурити берег, оновити канали і насадити нові дерева та кущі, зробити доріжки, лавочки, освітлення. Одним словом, має бути красиво. Більш конкретно міські природолюби нічого, в принципі, не кажуть, але ідея від початку її виникнення вже зросла як мінімум на двадцять мільйонів гривень. Просто уявіть цю суму і задумайтеся, скільки вільних грошей у Луцькій міській раді зараз готові вкладати у красу і розбудову.
Зараз точно недоцільно, я так вважаю.
А на що потрібно, на вашу думку, зараз?
Ну, на мою думку, це в нас саме головне біль – це війна.
Угу.
Війна для нас саме, саме головне на першому місці, я так думаю.
Дякую. До речі, про розбудову. Цьому проекту передував інший проект. На протилежному березі якраз стартувало будівництво нового кварталу, який росте на місці колишньої промислової зони, а саме заводу «Електротермометрія». Завод знищили, майно розпродали за копійки, а землю п'ять гектарів в центрі Луцька міська рада абсолютно безкоштовно віддала одному дружньому забудовнику, де він узявся зводити найвищі будинки у Луцьку. Декларують, що мікрорайон розростеться на одинадцять багатоповерхівок, проте територія дозволяє набудувати і вдвічі більше будинків. Квартал на березі Стиру обіцяє стати елітним, з виходом до річки, своєю прибудинковою набережною і тепер уже логопарком на протилежному березі.
Ну, на мою думку, краще б ці гроші спрямували в якесь інше русло. Ну, я не думаю, що він там прям дуже треба.
Угу.
А я би казала би, що він треба, але не за сімдесят мільйонів точно.
Да.
Просто питання в тому, чи справді ті сімдесят мільйонів всі підуть в той парк, чи вони підуть кудись в інше, ну, русло, скажімо так.
Чи підуть?
Парк треба, парк класний. Чи буде сімдесят мільйонів всі там?
Отож.
Питання.
Отож то.
Оце єдине питання. А так, чого ні?
Вони не всі туди підуть.
І отож, благородна мета зробити парк плавно переростає у комерцію, адже квартири на території електротермометрії зростуть у вартості в рази. Щоправда, чому вкладається в цей бізнес Луцька міська рада, невідомо. Так само, як і невідомо, чому кошторис парку зріс на двадцять мільйонів гривень. Точнісінько така сама ситуація з роздутим кошторисом відбулася і з кінотеатром «Батьківщина», який ремонтували під бізнес-хаб. Спочатку говорили про одну суму, про сорок два мільйони, з яких тридцять чотири – це грант і вісім – частка міста, але кошторис зріс до сімдесяти мільйонів за рахунок бюджетних коштів. Ця ситуація пройшла на ура, і її вирішили провернути ще раз уже з парком навпроти новобудови. На реконструкцію «Батьківщини» і на набережну разом витратять сто сорок мільйонів гривень. Це якщо парк ще більше не розростеться не лише новими лавочками, а й новими мільйонами з бюджету міста. Чому виникли додаткові витрати і що саме на ці витрати хочуть зробити в парку ще, ми хотіли запитатися в керівників Луцької міської ради.
Пані Наталія, зараз е, немає кому підійти до вас і дати таку вичерпну відповідь вам. Якщо б ви могли, залиште, будь ласка, журналістський запит, і вам дадуть відповідь, або домовляться з вами про зустріч в зручний час.
Власне, ми вже не вперше звертаємося у Луцьку міську раду за коментарями. Попередньо ми зверталися щодо кошторису по, по реконструкції Будинку «Батьківщина», і який теж так само, як кошторис по набережні, зріс там на десятки мільйонів гривень. І нам тоді відмовили у коментарі, і зараз фактично роблять те саме. Нам повідомили, що ми можемо записатися на прийом громадян, який посадовці Луцької міської ради проводять онлайн. Вони не зустрічаються тет-а-тет з мешканцями міста у зв'язку з тим, що в нас в Україні війна. Так мені пояснили. Ну і зрештою таку відповідь ми на даний момент отримали у Луцькій міській раді. Це всі керівники міста, от бо я дійсно бачила, що онлайн проводить мер міста зустрічі з громадянами.
Питання яке? Да.
Це всі керівники міста проводять онлайн?
В основному, да.
Насправді про те, що через воєнний стан є якісь обмеження щодо спілкування представників Луцької міської ради з представниками громади віч-навіч, я не знала. Так само не знала про те, що посадовців Луцької міської ради настільки торкнулася війна, що вони вирішили зробити такі жорсткі обмеження для громадян у головному публічному будинку міста. Між тим, самі діючі військові так строго до військового стану не відносяться і вільно виказують свої думки щодо кошторисів та ініціатив покращити наше місто і до решти важливих і болючих питань. Скажіть, будь ласка, ми робимо репортаж про набережну. Зараз нас хочуть зробити набережну за сімдесят мільйонів гривень. Тобто висадити дерева, поставити доріжки, це десять гектарів землі. На вашу думку?
Чи це нормально, чи ні?
Так.
Ну, я думаю, що під час війни це ненормально.
Угу.
Ну, бо невідомо, що буде.
Ну, хлопець з Покровська, де не, не вистачає ні автівок, нічого немає.
Да. Автівок нема, дронів нема, нічого нема. Тут дерева, всякі <laughs> травички, клумби, брусчатка і тому подібне. Ну, це час недоречно.
Недоречно трохи.
Скажіть, а скільки воюєте часу?
Другий рік.
Угу. І від...
Доброволець. Покинув Польщу, поїхав зразу на Покровськ.
А що найбільше потрібно зараз на передовій?
Що найбільше?
Автівки, мабуть.
Автівки і дрони.
Скажіть, будь ласка, от я дивилася, дуже часто передають новенькі пікапи, їх закуповують прямісінько з салону, біленькі, такі гарненькі. Чи бачили ви їх на передовій?
Ми ні, не бачили.
Все своїми силами купується. Цілий рік купують хлопці все за свої кошти повністю.
Все своїми силами. Збираємо, скидуємося, купляємо.
Утримують себе, оренда житла, харчування.
Ну.
Тобто оренда житла ви за свої гроші орендуєте?
Так, так.
Так, так.
А зарплата у вас яка?
двадцять одна тисяча.
А чому?
Така зарплата державна.
Така зарплата.
Ну, плюс бойові, але як немає бойових, то двадцять тисяч. Ну, і плюс віддати за житло.
А за...
Скільки? дванадцять-п'ятнадцять тисяч квартири.
Ну як де? В Добропіллі п'ятнадцять було.
Ну, я як приїжджаю провідати, то тисяча-тисяча двісті доба.
Зараз трошки менше.
Угу.
Однокімнатна квартира.
А ви за місяць скільки платите з одного за квартиру?
Ну, зараз менше, зараз десь п'ять-шість, ось без комуналки. Ну. Раніше платили по п'ятнадцять.
З одного.
А військова частина з одного?
Ні, ні, з одного питають, як ділять.
З одного.
Дивлячись, скільки хлопців.
Ні, ну це в.
Якщо троє проживає, ділять на трьох, а буває
Ага. Ага.
Да.
шестеро.
Ну, скидуємося, то есть, якби, ну, за все, ну, за, за все фактично самі, то есть, ну.
Дивлячись, скільки проживає. Ну і плюс на харчування складаються, купують.
А чому не покриває вам ні військова
Ні.
Ну, там зараз і немає доїзду, по-перше, все розбито.
частина, ні держава? То на самому передовій такі квартири дорогі?
Бо я ще до серпня їздила.
Так, так. Близько до лінії фронту.
Скрізь такі. І Дніпро, і Павлоград, і у Львові переночував.
Е, військові це як, ну, такий особливий вид, з яких можна, ну, збити трошки більше грошей.
Бачать військового, беруть дорожче.
Ага.
От якось, я якось так.
Бо дзвоню по телефону, кажуть, тисячу двісті, приїхали з ним. Кажуть, ви знаєте, тисячу чотириста за добу.
Як вас звати?
Олександр.
Олександр, я вам бажаю всього найкращого, повертайтеся скоріше, щоб війна закінчилась, щоб з перемогою вас чекаємо.
Дякую.
Удачі вам!
Дякую.